Сьогодні я мрію зустріти тебе хоч у сні. У житті ж більш ніколи не гляну у вічі, бо ти зараз десь там, вдалині, може, чуєш зажурені вірші. Тату, нас багато речей єднало, і раптом одна роз'єднала навіки війна, що в'їлася нахабним жалом, і від цього ніколи не знайдеться ліків. Я хочу по звичці набрати твій номер, щоб голос твій освічував кутки, натхненний, рідний і такий знайомий. Та замість нього лиш обірвані гудки. Я так сумую за тобою, тато, і смуток той не зменшується зовсім. Я стільки всього хочу розказати, зробити це уже, на жаль, не в змозі. Сьогодні я згадаю ті теплі часи, коли буденність здавалася чудом, коли поруч був, тату, ти. Я ніколи про це не забуду.